Всім привіт! Сьогодні я буду готувати курочку, запечену в духовці шматочками в медовому маринаді. Моїй родині вона дуже подобається. Готуємо. Для маринада нам потрібно дві столових ложки меду, сто мілілітрів соєвого соусу і п'ятдесят мілілітрів олійки. Додаємо часничок і цибульку. Висипаємо приправку карі і приправку до куриці. Кожний шматочок натираємо маринадом. І залишаємо на три годинки. Наша курочка вже готова. Викладаємо в рукав для запікання. І запікаємо в духовочці до готовності. Ух, яка вона соковита і запашна! Раджу вам приготувати. Всім смачного!